Бійцеві полку «Азов» Антону Грицаю з позивним «Сіф» було лише двадцять сім років, коли він пішов із життя. Та за сміливість і героїзм Антона пам'ятатимуть довго. Його товариші зазначають, коли почали розгортатися події у Києві на Майдані, Сіф не міг залишатися осторонь. Він хотів бачити свою країну квітучою, тому вважав своїм обов'язком відстоювати права на незалежність.
Для мене, коли почалася Революція Гідності, і для Антона не було питання, бути там чи не бути. Я пам'ятаю прекрасно, як Антон мені зателефонував і сказав: я беру машину, ми їдемо.
А коли мирний Майдан переріс у масштабний воєнний конфлікт на сході України, Антон Грицай також не залишився байдужим. У дві тисячі чотирнадцятому році він добровільно вступив до полку «Азов».
Я бачив, що захист для батьківщини – це те, чим він в той час він бачив і хотів, хотів займатися, тому що для нього це дуже важливо було.
Антон Грицай загинув п'ятнадцятого лютого минулого року від важкого поранення уламком під час наступу на село Широкине Донецької області.
Маленький осколок йому прилетів в плече, причому такий осколок, який могла навіть лямка від бронежилета захистити. Але просто він от трошки на сантиметр лівіше від лямки попав, і він загинув від внутрішньої кровотечі.
Мати Антона до останнього не знала, що її син на війні, тому прийняти його смерть для неї було дуже важко.
тринадцятого числа він мені перед, майже за, за день до гибелі, як він загинув, він мені, я йому, він мені зателефонував, каже: мама, ти, ти не дуже там переживай, не було зв'язку у нас, а вже тоді воєнні, військові дії почалися, під Широкиним уже бої почалися. Він мені зателефонував, каже: мама, ти не переживай, все нормально, все, все добре, ти тільки не, ти не думай, я не там, де ти думаєш.
Своїми діями та переконаннями випускник історичного факультету педагогічного університету Антон Грицай для своїх викладачів став справжнім доказом того, що героями не народжуються, ними стають.
Дійсно, він не був якимось героїчним з самого початку, як навчався в університеті. І, ну, для мене було, скажімо, таким переконанням в плані того зараз, що героями не народжуються, ми справді героями стають, і ці герої, як би це не банально не звучало, але вони серед нас.
Антон Грицай мав багато захоплень, був громадським активістом та футбольним уболівальником. Друзі по фанатським трибунам, товариші, пересічні полтавці вшанували Антона Грицая ходою від Білої альтанки до меморіалу Героям Небесної Сотні.
Ми тут зібралися, щоб згадати ще раз про нього, і, бо таких людей і забувати не можна ні в якому разі.
А як же я могла не прийти, якщо Антон – це той хлопець, завдяки якому я тут стою, один із тих з великим серцем і душею.
Він був насправді людиною з відкритою душею, добрий, чуйний. Думаю, що такі, такі заходи потрібні, адже ми повинні вшанувати пам'ять такої, ну, великої для Полтави людини.
Антон Грицай! Герой серед нас!
Похований Антон Грицай на Алеї Слави Полтавського міського кладовища. Бійця посмертно нагородили орденом за мужність, нагрудним знаком за вірність народу України та медаллю за жертовність і любов до України.